Господь приходить тихо. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю четвертого тижня Великого посту. Того часу Ісус ходив по Галілеї, бо не хотів ходити по Юдеї, тому що юдеї шукали, як його вбити. А було близько юдейське свято наметів. Коли ж його брати пішли на свято, то й він пішов, але не явно, а наче таємно. Тоді деякі жителі Єрусалима почали говорити: «Хіба це не той, кого шукають, як вбити? І ось він говорить відкрито, і нічого йому не кажуть. Чи справді впевнилися старші, що він Христос? Але ж ми знаємо, звідки він. Коли ж прийде Христос, ніхто не знатиме, звідки він». Тоді Ісус вигукнув, навчаючи у храмі і кажучи: «І мене знаєте, і звідки я, ви знаєте. І я не від себе прийшов, але правдивим є той, хто послав мене, котрого ви не знаєте. Я ж його знаю, бо я від нього, і він мене послав». Тож вони намагалися схопити його, але ніхто не наклав на нього рук, бо ще не настала його година. Під час свята наметів, кучок, ізраїльтяни пригадували перебування в пустелі. Пригадували, як серед монотонного мандрування Бог дбав про них, годував, піклувався, був разом із ними. Свіжі галузки, з яких робили намети, мали нагадувати про плідність і красу обіцяної землі. Думаю, що свято кучок або свято наметів особливим чином було близьке нашому Спасителю. Про його втілення Йоанн написав: «І Слово стало тілом і оселилося між нами». Дослівно в грецькому тексті написано «і розбило між нами свій намет». Як скромно прийшов Господь до нас, людей, що поряд із нашими життєвими наметами розбив свій. Ця скромна присутність Спасителя продовжується далі в таїнстві Євхаристії. Не випадково, мабуть, дарохранительниця латинською мовою називається словом табернакулюм – намет. Прихід Ісуса на свято наметів – образ Його приходу у твоє життя.
Читаємо, що Ісус прийшов на свято потай, неявно. Господь приходить скромно, без фанфар і військового супроводу, і біля твого намету починає розбивати свій. Зауваж його присутність. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.